Привіт! В сьогоднішньому дайджесті ми хочемо вам розповісти про наші нові видозмінені пости мийок самообслуговування, які в скорому часі поїдуть в Нідерланди. Глобальні зміни торкнулися каркасу. Він змінився по матеріалах, а також фізично помінялась його форма. Також змінилися самі помпи. Вони тепер також є з нержавійки. Змінились також всі фітинги, гребінка і система антифрост. Вона також виконана з нержавіючої сталі 304 харчова. Що ще помінялося? Змінилася повністю система дозації. Тепер вона виконується на дозатронах. Логіка компонування поста є наступною. Кожен пост є індивідуально живим організмом. Що я маю на увазі? Кожен пост – це є електрощитова, блок високого тиску, блок клапанів, а також блок дозуючої системи. Чому ми йдемо цим шляхом? Якщо у вас, припустимо, на одному пості падає помпа, то у вас конкретно виключається один пост, він стає неробочим. Відповідно, всі решта пости продовжують працювати і монетизувати. Ну і звісно, не помінялися комплектуючі, все ті ж високоякісні помпи, клапана, дозуюча система, яка вже є перевірена часом і компанією LuxWash. Також змінилась компоновка самих постів. Ми маємо двохпостову мийку самообслуговування, а також трьохпостову мийку. Відповідно, з такою компоновкою ви можете укомплектувати будь-яку кількість постів при замовленні. Амстердам, зустрічай в скорому часі відкриття. Друзі, підписуйтесь, щоб не пропустити даного відео. А ми хочемо вам побажати міцного здоров'я і всього доброго. Бережіть себе і своїх близьких. До побачення!